Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні дуже холодно, лише плюс 4 градуси. Ну, показую, що це буде декілька днів похолодання. На завтра показую якийсь дощик там, не знаю, буде чи ні. А потім знову буде тепло. Сережа пішов з Цезаром гуляти, я поставила зараз чайник, прийде, поп'ємо чай. Та й хочу поїхати потім докупити ще цементу. І сьогодні буде вже заливати, ось тут задухати остальну обмостку. Трохи вітер зривається, у нас тут виноград, я оце лише хвилююсь завжди, коли сильний вітруган, щоб не сипалося листя, бо це постійно треба буде його зверху розгладювати. Ну, побачимо, в принципі, може не буде тут сильного вітру такого. Тут так воно вроді затишок, вітер з городу дує, то може буде все нормально, бо другого часу, як то кажуть, нема, коли є вихідний, тоді робиш щось коло хати. Вже доробляє вже тут опалубку. Ну, йому не вистачило тоді вагонки на всю длину, то вже звідсиля зняли. Ось така от обмостка тут у нас вийшла. Широка, висока, бо тут я ж казала, що такий горб землі, потім розгорнеться і буде якраз хорошо. Ось такі от прорізі скрізь робили. Вже ввечері так холодно було стало, я йому тримала тут прожектор, щоб загладили цей куточок. То він пішов по вечеря, вийшов, а тут кіт походив. Та й добре, що подивилися, та й загладив, слава Богу. За ніч ніхто більше тут не ходив, слідочків більше не було. Це погано, що тільки вітер зірвався, тут ще цей виноград облітає. У мене тут були висаджені хвойні рослинки, я їх викопала, бо зачепив одну ногою. Ну, він не зламав нічого, але о, попадали тиси мої. Але я їх повикопувалася. Отак, щоб він не позаляпувалося цементом. Краще їх викопала.
Дві зими було в землі і ось ці назви не спортилися. Цей, напевно, немає ягід. Я їх купувала разом. На цьому бачила тільки дві ягодки, але тут їх вон скільки. Які вони цікаві, м'якенькі. Ось. Гарні які. Ще десь тут зелені були. Це листочок червоний. А ось є, червоніє. Так що, не знаю, можливо, зробить потім позакопую їх назад. Чи вже забрати їх на город, висадити там разом всі, закопати. Ну, побачу, в принципі, що робити. Деякі я весною ще пересадила в більші горщики. Ось ці смарагди пересадила, бо їх купувала ще такими малесенькими. Щось, не пам'ятаю, по 50 гривень чи скільки вони коштували. Варігатні дві штучки. Ось цю нідіформіс я брала в Епіцентрі. Ось це коти билися мені за один вечір, тут поламали цю всю ялинку. І ось цей можжевельник Арнольд також мені <laughs> ось тут поламали були. Ну, слава Богу, наче все росте нормально. Ось тільки не пам'ятаю, як ось ця ялинка називається. Ми тоді її купили, і на ній була наклейка така вигорівша геть. От. Не пам'ятаю, як вона називається. Це коніка блакитна, а це така подушковидна якась ялинка. От не пам'ятаю її назву, можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка. Цілий день вітер такий дурний дує. Листя скрізь понадувало, і горби над нами тут літали. Що хочеш з дачі звідтиля приносить. Дуже погана погода сьогодні така. Воно, в принципі, не холодно, але дуже холодний вітер. Як дує, то такий прохолодний, дуже погана погода. Вчора також вітер був, ну не такий, правда, але я займалася вчора борщовою заправкою, то на вулиці майже не була. Так там на город сходила по буряк і декілька разів виходила, поливала газон. Гарненький наріс такий. Ну, побачимо, що буде з ним в спеку. Бо той також, що я сіяла, гарно восени ріс, такий зелений, густий був. А прийшла спека і в затінку, і на сонці весь пропав. Так що Побачимо, що буде з ним влітку. Зараз він дуже гарнесенький такий, наростає гарно. І мені подобається, що травичка сама така невисока, бо той ріс такий, дай йому волю, напевно, по коліна виріс. Гарно ще квітують троянди. Я вже їх, правда, пообривала, ну он вже нові бутони скрізь. Ще багато трояндочок квітує. Ось ця біла також повипускала такі бутони. Висока така. Гарно всі квітують. Барбариси чомусь не хочуть в мене нормально зростати. Он прямо вже ж наче такої спеки нема, а все одно. Чи це якась хвороба, чи що, я не знаю. Ця трояндочка також зараз дуже гарна, нема спеки, вона не вигорає. Ніжна така, в неї такі товсті бутони такі. Вона починає вже розпускатися. Дуже гарна. Колір дуже ніжний такий. Зробила швиденько чай, Сережа бутерброди, от щоб швиденько щось перекусив, бо немає коли сідати їсти, хоче залити той шматочок сьогодні весь. Ось моя заправочка, те, що я вчора робила. До речі, дуже смачна, бо трошки залишилось. От і ми його вчора їли. Спробували, дуже-дуже смачно. Навіть просто можна їсти як звичайний салат. Ось такий з бурячком. Можна ще відварити картопельки туди порізати, якщо так відкрити їсти, буде дуже смачно. Ну, як вінігрет, схожий дуже. Встиг Сережа вже все залив. Залишилось тільки добре його загладити зверху. І все. Вітер наче трішки втихає. Не такий дурний геть, але все одно ще дуже добре дує. І холодно стає на вечір. З димом воняє, чи хтось в хаті розпалив, <laughs> чи хтось якесь листя десь запалив, воняє димом. Цезар, кого там виглядаєш? Сидить он. <laughs> Сусіда виглядує.
Так що, слава Богу, справився, встиг сьогодні. Не до темної ночі, хоч бо ту частину довго заливав, ну вона, правда, більша. І пізніше він почав, поки обмостку понабивав, і тут же ж скрізь арматуру понарізав. І тоді, та й воно набагато було довше. Наче листя не дуже падає. Може, втихне вітер, та й буде добре, щоб не сипалось нічого. Вітер наче трохи втихає, надуло листя сьогодні добряче. Треба на днях косити вже газон знову цей, а заодно і листя збереться. На завтра обіцяють дощ. Хочемо завтра ще на 7-й поїхати. Сережі треба взуття для роботи купити. Запалив мангал. Будемо смажити стегна сьогодні на вечерю. Ну, добре, що хоч вітер трохи вже втих, бо тут таке дурне дуло цілий день. Трохи хоч стихло, то аж тихіше стало. Що, ти хоч ще дров трохи докидати? То ти ту черешню пиляв, да? Суху?
Що?
Черешню суху пиляв туди?
Була гіляка суха черешні і це лиші було ще така.
А, от треба буде у цю гіляку залиші, от все, що донизу висить, теж спиляти. Хай листя всипеться, бо вона заважає ходити. Понадувало скрізь листя. Ну, то таке. Ще багато на деревах є, тільки-тільки почало обсипатися. Я декілька днів назад вже згребла все вудення там, повиривала диньки, кавуни там, які були погані вже. Та згребла вже все на кучу. Буде тільки перенести. Буряк, поки капусточка росте, не знаю. Буряк нічого такий, а капуста <laughs> чи наросте щось, чи ні. Ну, поки ще тепло. Яка краса, яке небо яскраве. Сови кричать. Так багато цей рік у нас тут сов повно. Буває, там в краю города так уже кихкочуть вночі. Там небо чистеньке, чистеньке. І бо на вечір стало якось перед вечором було стало так холодно, а зараз тепліше стало. Добру кучу насгрібала. Треба ще оцю яблуньку спиляти також. І ось цей персик, що наріс, також треба його спиляти, він не потрібний. Слива ця також.
Майже вся висохла. То, напевно, також її приберемо. Ми вже тут третій рік, то ні разу на ній зелені маленькі сливки з'являються і прямо зеленими обсипаються. Ні однієї сливи ми не спробували з нею, чи вона синя, чи вона біла. А в цьому році листочків геть мало, а тут вон ще як цвіло, все висихало. Яка вона якась хвора. А у неї вона вся поїджена, вся. Тому вона і висихає, напевно. Так що прийдеться її також прибирати. Сонечко швидко сідає, вже день маленький став. Ну, хоч слава Богу, Сережа встиг роботу доробити. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.